Без мотоциклістів. У центрі Полтави встановили нові дорожні знаки. Вони заборонять проїзд мотоциклів. Зробили це, щоб містянам перестав заважати гучний шум двоколісного транспорту.
За неодноразовими зверненнями громадян як до органів місцевого самоврядування, так і до поліції було прийнято рішення встановити ці знаки, щоб зробити центр міста більш безпечний, оскільки в центральній частині міста велика кількість пішоходів, а деякі водії мотоциклів іноді створюють небезпеку для інших учасників дорожнього руху, а також зайвий шум.
Управлінням житлово-комунального господарства було розроблено схему організації дорожнього руху щодо заборони руху мотоциклів в центральній частині міста та в установленому порядку відповідно до вимог чинного законодавства було придбано та встановлено тридцять п'ять знаків.
Полтавці кажуть, ось такі реви моторів слухають щодня і на вулицях міста, і в своїх домівках.
Они ездят э, неадекватные, э, шумят, э, пугают детей, пугают денег.
Вони їздять як неадекватні, гудуть, лякають діток, хай десь на трасах ганяють. Мені здається, це не для міста, тим паче не для центру.
Пусть где-то там на трассах гоняют, но вот, мне кажется, это не для города, тем более не для центра.
Я думаю, це потрібно, тому що багато ходить мама з колясочками, з дітками. Тому я думаю, що потрібно. Або відвести спеціально для них, знаєте, як для велосипедистів роблять, так і для мотоциклістів.
За порушення вимог дорожніх знаків згідно з частиною першої статті сто двадцять два Кодексу України про адмінпорушення передбачений штраф у розмірі триста сорок гривень, говорять у патрульній поліції. А сама зона дії знака від місця встановлення до найближчого перехрестя за ним, в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Сьомий рік має залізного коня полтавка Катерина. До заборони ставиться негативно, вважає її незаконною та нелогічною.
Найчастіше, що кажуть, що мотоцикли – це гучно, е, я маю питання: гучно відносно чого? Де це прописано законодавчо? Норми шуму стосовно саме транспортного засобу. Аби не порушувати е, знак заборону три чотири проїзду мотоцикла, е, доводиться зачасту порушувати інші правила дорожнього руху, такі як їхати проти е, руху, де односторонній рух, або звертатись через дві суцільні.
Ніколи не чула нарікань щодо гучності мотоцикла полтавка Юлія. Говорить, звертатимуться у міську раду.
Ми плануємо колективне звернення, громадське звернення до міської ради у письмовому вигляді на електронну пошту зі сформованою, також ми самі з особистої ініціативи формуємо карту саме доцільності встановлення знаків і яким чином в подальшому мототранспорту потрібно об'їздити ці території. Також ми дійшли висновку вже от на проміжному етапі, що дійсно, щоб об'їхати, наприклад, ці заборони виїзду на коло, потрібно проїздити дворами.
Як повідомили в патрульній поліції, щодо порушення тиші мотоциклістами, з початку року зафіксовано чотири виклики.